Зарядочку робити. Це все будемо фільмувати. Щас. Щас. Щас поставимо. Будемо займатися на грилі бобра. Пробувати. Тягати гірки. Так, ви тут, Влад, блогер? Так, що, зараз трошки фізкультури поробимо. Так, щас, щас, щас. Щас я поставлю. А ну, тримай, тут ефір йде. Я включу ефір, тільки за камеру, да, зверху не хапай. В ефірі, зверху камера. Зараз я поставимо тут, будемо трошки потренуємося. Зарядочку зробимо. Розсилайте ефіри.
Так, якщо булочки чи щось, якась випічка, присилайте, що не вбиває, присилаю, що е, таке, щоб.
Так, тут сюди поставимо. Отак.
Ну просто щоб опалювало, просто щоб палило, але все з печі, щоб
О. А ну, давай. Цей телефон.
спокійно було, що не вбиває.
Так. Доброго ранку, країна.
Що нас не вбиває.
Я в жилеті, Влад без жилета. Та хоча б без жилета, щоб почав тренуватися. Будемо потроху, ну, ще сьогодні не підтягувались, але будемо підтягуватися так. Так, зараз гірки візьму. І будемо займатися, тренуватися. Літаючі телефони. Ну нічого, нічого. Зараз якось повиставляємо. Підставки трохи незручні. Ну нічого, так, як видно нас, як чути, так, на. Ну, опа, щас, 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 та нічого.
Та що ж?
Щас виставимо. Щас виставимо. Саме головне не хвататися за камеру.
Ну.
Доброго ранку, країна. Зараз будемо тренуватися з Владом. Зараз будемо, а ну притримай поки.
Ну.
Так, так. Тут тримається. Тут погано тримається. Треба скотчем завертати чи що. Пишіть ваші запитання, пропозиції. Що б ви хотіли, щоб ми зробили на альтанках. В казковому селі Бобриця. О, видно, чути добре?
Так чути все. Тут камера взагалі.
Чути видно. На, наушник. Це щоб чути було.
Наушник.
Повиставляємо якось. О, цей тут може. О. А цей тут. Так. Хобот, хобот. То ви пишіть, а чому ви, приклад, маємо підстави.
Вбивши ми.
Собутильники. Та не п'ємо. Я ще з Владом навіть пива не пив.
Вбиває ми.
А ви де живете? Хобот.
Вбив би ми.
А, ну,
То це ж ваше заняття, хобот. Як я можу вашу за роботу заня... забрати? Ви ж кукарікаєте нам, якісь недолугі запитання все пишете. Ха-ха-ха. Що у вас сталося?
до чаю солодке. До чаю солодке, що погано.
Що у вас сталося, що у вас такі якісь недолугі запитання, коментарі якісь недолугі?
Так, все обережно. До чаю, до чаю.
Так, все добре. Ви зарядку напиш, ви зарядку робите? Якщо не робите, то чому? Напишіть коментарі, дякуємо. Так, Вікторія, щось запитання. А що це значить? Ви написали раніше нам запитання? Де ми знаходимось?
Мене зранку.
Ми знаходимось на альтанках. Альтанка Гребля Бобра, це Бучанський район, Київська область.
Мене зранку бомбить. Дуже погано.
Так, Вікторія, так. В Бобриці, Київська область, Києво-Святошинський район. Ну це Бучанський зараз район уже. Пишіть запитання. Так, ми будемо тренуватися, я вже на скакалочці попригав.
Я можу скакати, пригати.
Так. Ну я Владу буду показувати зараз, а ти будеш повторювати. Дивіться, це я в жилеті, я вже й попригав. Ну, з гірок самих легеньких почнемо. А де рукавиця, я там десь залишив, да? Та тут, тут знизу. Ні, маленькими не треба. Ну. Дякуємо за запитання, за лайки, за репости. Пишіть запитання, тільки якісь нормальні запитання. Не якісь там для неорієнтованої, нетрадиційної орієнтації. У нас все нормально з орієнтацією. Влад же ж писав, що чи казав, що в нього він любить дівчат, я також.
Так, у нас дівчини по роботі.
Да. Так, повторюю.
Все що. Так. Все, дівчини по роботі. Перша, друга дівчина по роботі. Хто вам писав? Коли що було? І по якій роботі була перша дівчина, а по якій інші?
Да.
Це курортні романи.
Ми зарядочку робимо.
Роман по роботі.
Дякуємо за лайки, за репости. Так, ось гірки тобі. Так, якісь запитання може? Дякую. Вам теж дякую за запитання. Пишіть пропозиції, коментарі. Так. Щось тут. Такі нікнейми. Люди, якщо такі якісь нікнейми пишуть, то й такі коментарі. Хобот.
Як вам сезон холостяк?
Ну що у вас за, за пропозиції розпилять турники на, на металолом?
Що взагалі?
Це у вас так в місті, чи де ви проживаєте, все на металолом здають?
Що взагалі сезон холостяк? Що взагалі
І що з грошима роблять? Пропивають?
просто пограв?
Дякуємо, Адріан, що підписались.
Просто як вам один з одним холостяк?
Привіт, Світлана.
Чого вони не запрошують один одного холостяк?
Гарні спортсмени. Ну, ми ще... Нам далеко до гарних. Ну,
Чого більше одного холостяка?
нічого. О, тут, тут.
Чому не
О.
Чому можу сперечатися більше одного холостяк?
О. Пишіть запитання, пропозиції. А ну, щас, щас, щас. О. Дякуємо за лайки, за репости. Пишіть запитання, пропозиції. Так, зараз буду рвати шістнадцять кілограм і двадцять чотири по-генеральськи. Так, ти має, там потуп вже є тяжкіші. Вон там дві гірки. Бо ці тобі тяжкі будуть. Оці по десять може. Зараз я підніму і потім ти. Так. Зараз я підніму і потім ти. Зараз я підніму. А ну, акуратно. По-генеральськи. Опа, раз. Два. Опа. Опа, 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 раз. Дякуємо за лайки, за репости, за подаруночки. Так, ну ці можеш пробувати. А тридцять два це для дядьків великих. Так. Дякуємо, що лайкаєте, за подарунки, за репости. Пишіть запитання, пропозиції. Так, тут Адріан пише. Підписався. Пишіть, пишіть. Так, я зараз буду тридцять два брати.
І що ж ти таке кажеш?
Тяжкі, да?
Та що ж?
Ну багато не треба, хватить. Щоб ти завтра встав.
Та кріпатури нема, що.
Так, так, зараз. тридцять два. Я в жилеті, як бачите самі.
Вдів жилет. Та я зараз тренуюсь в жилеті, щоб з нагрузкою. Так, пишіть коментарі, пропозиції. Дякуємо за лайки. Дякуємо, що разом з нами ефір переглядаєте. Так. тридцять два на попа зараз буду брати. По-генеральськи. Всього-навсього тридцять два кілограми. Так, ну що, погнали? Раз. Два. Два рази. Та побагато не беру, бо масу скину. І літо жарко, нагрузка. Кожного дня так тренуюся. Раз. Так, все. Влад, давай пробуй. шістнадцять, бо двадцять чотири це для тебе багато. шістнадцять. Ці тяжко, да, тобі? Ну то тоді шістнадцять не бери. Так, я пішов на екран. Побагато не тягай, щоб ти, щоб ти витримав. О. Щоб руки в тебе крепатура буде, хватить.
Да-да.
Все, занось сюди по десятки. Та ти це не візьмеш, а, шістнадцять, да, занось сюди. Став. О, став тут сразу. Став, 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 став. О. Та ні, я думав ти десятки, или ти хочеш потягати ще десятки. Так, що, я зараз буду сто раз піднімати, тридцять два. Можеш. Можеш. На мене направить. Стой, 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 стой. Сейчас переставим, давай, ти нижній. Тримай, да. Сюди, отак, стой. О. Це ми, видно буде мене, я буду зараз сто, сто разів буду піднімати. Получається три, три тони двісті. А, три, три триста чи скільки це вийде? Ну помножте сто вісім раз на, я не знаю, мене видно там буде, я буду тягати. Я всередині буду тягати.
Так що видно.
Пишіть запитання.
Видно, ось двері видно.
Дякуємо за лайки. Так, зараз будемо. Я буду в прямому ефірі сто кілограм піднімати на одну руку, а потім на другу.
Та в цій не видно.
Потім підемо тягати на турник. Може, питання там пишуть якісь.
Паш, тобі в цій не видно.
А?
В цьому не видно.
А, ну можеш мене взяти руками на мене направо.
Ну да.
О, так от, да. Тримай, тільки ж не загородить, щоб. О, да. Зараз буду піднімати на праву, а потім на ліву. сто раз. По сто вісім раз. Погнали. Опа. Так, ну а праву підняв. Напишіть коментарі, скільки це буде разів я підняв. Е, ну, то есть не разів, а скільки кілограм. Якщо я підняв на праву руку тільки що тридцять два кілограма, сто вісім раз. Скільки це я тонн підняв? Ну, більш, більше трьох тонн. Зразу за один підход, бо там деякі силачі пишуть, що ой, майстрів спорту чи олімпійських чемпіонів. Навпаки, тільки заохочую, щоб молодь тренувалась, дорослі, ветерани, щоб займались, поки раз тридцять два кілограма. Скільки це, Влад? тридцять два помножить на сто вісім. Скільки це тонн? За один підход. Так, зараз другий підход на ліву.
триста.
Ну, триста це десять раз. триста двадцять.
Так. п'ятсот п'ятдесят шість.
Та ні.
Та да. сто вісім на тридцять два, п'ятсот п'ятдесят шість.
Ну, тридцять помнож на сто, це скільки? Три тисячі, правильно? Ну, десять, о, дивися.
Ну.
тридцять помножить на десять, це скільки? триста. А тридцять помножить на триста, о, тридцять помножить на сто вісім, скільки це? Посчитайте. тридцять два кілограма помножить на... І от напишіть коментарі, чи хтось зможе підняти таку вправу, дивіться. На прямих руках отак зірвати тридцять два кілограма. Отак, видно мене, добре? От тридцять два беру, бачите, от, на прямих руках. Зриваємо. Ви так можете? Напишіть коментарі. Питання залишилось, погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз. Фух. Так, двадцять один. Що, пішли на турники?
Так, іду.
Так, я вже розпотів.
Так, він закінчився.
Дякуємо за лайки, за репостацію.
Ти де?
Зараз ідемо на турничок. Ми можемо присісти хвилину.
Не, есть, есть.
Пишіть. Дякуємо. Пишіть пропозиції. Що ви хочете, щоб ми зробили з вами? Тут що, запитання є? Якісь? Так. Молодці, дякуємо. Скільки кілограм? Ну, гирі різні. Оцю, що я піднімав останню, тридцять два кілограми. Ахаха. А? Кури? Да. Будь ласка.
Потому что же.
Да.
Ты что, будешь пить?
Та ні, ні, я да, пити.
Я буду. Я буду что пить.
Зараз підемо ще на турник. Зараз я спочну.
Чому, ну, треба на якийсь час також і стріми вести в реальному часі. Показуємо, як у нас тренування відбувається, що ми тренуємося. А ви, ви не ведете стріми? Нічого страшного, що мало людей дивиться. Більшість працює. Хто ж повинен працювати? Що всі повинні? Ну, у нас робота така от, тренуватися, займатися, рекламувати. Я вночі працюю, вдень. Займаюся, тренуюся. О, аж спотів уже. Ні ще щось смердить, свербить. Будемо пити сьогодні горілку чи вино. Так, українець. Привіт. Привіт. Так. Дякуємо за лайки, за репости. Пишіть коментарі, пропозиції, запитання. Да, ставте свої реакції. Це піднімає нам рейтинг. Фух, зараз йдемо на турник. Фух. Пишіть запитання. Дякуємо. Адріан питає, ви п'яні? Та ні. Так, зараз йдемо. Так. Що, йдемо на турник? То що, виключимо, да, ефір? Ну да, виключаємо, що всім нехай щастить.